Добрий вечір, дітки. Сьогодні у нас нова казка «Город каченят». Щодня рано вранці брати каченята Зефір і Марципан наповнювали ставковою водою поливальниці і рушали на город. От і сьогодні вони взули гарненькі перетинчасті чоботи і великі фартухи, щоб, бува, під час роботи не забруднитись. На головах у них викрашалися крилясті солом'яні капелюхи. Завзято розмахуючи поливальницею, попереду йшов Зефір, а за ним, мугикаючи під ніс пісеньку, крокував задоволений Марципан. «Салат і помідори дуже хочуть пити», – сказав перший. «Редиска також скучила за водою», – додав другий. На городі брати одразу взялися до роботи. Та не минуло й кілька хвилин, як вони посварилися. «Обережно, Марципане, своїми чобітьми ти чавиш маленькі пагони», – сказав Зефір і додав сердито: «Незграба». Марципан обурився. «Нічого я не розчавив». Він дуже образився на брата, аж так, що пожбурив у нього свою поливальницю. Розхлюпуючи воду, поливальниця впала на землю, вдарилася о камінь і тріснула. Невдовзі вся вода крапля за краплею вилилася з неї через тріщину. У поганому настрої повертались брати додому, втупивши очі в чоботи. Марципан чваляв за Зефіром на чималій відстані, йому було соромно. Він розумів, що зробив велику дурницю, розсердившись, адже бачив, як Зефір старанно заклеював скотчем його поливальницю. Наступного дня каченята знову пішли на город. Але вода з поливальниці Марципана весь час виливалася, тож, коли брати прийшли на город, поливальниця була вже геть порожня. Повернувшись додому, Марципан розповів мамі, як посварився з братом і так пошкодив свою поливальницю, що тепер з неї витікає вода. Але мама нічого на те не сказала, лишивши братам самим розбиратися. Марципанові стало дуже сумно. Тим часом качка-мама взяла насіння різних квітів і вкинула їх у землю вздовж стежки, що вела на город. Марципан продовжував ходити на город зі своєю дірявою поливальницею. Вода з неї витікала і рясно поливала землю вздовж стежки. На городі він нічим не міг допомогти Зефіру, бо води в поливальниці не лишалося ні краплини, коли вони опинялися на місці. Якось Марципану було особливо сумно, і він кинувся в мамині обійми. «Нема чого ходити мені на город. Нікудишній з мене городник, я нічого не роблю, лише плутаюся у Зефіра під ногами, а ще марную воду зі ставка». «Помиляєшся, – сказала йому качка-мама, – ти не помітив, як змінилася стежка, якою ти ходиш». Марципан опустив дзьоба донизу і нараз помітив, що вздовж стежки розпускаються квіти. «Звідки тут квіти?» – здивувався він. «Місяць тому я посіяла насіння, – пояснила матуся, – і вода з твоєї дірявої поливальниці потрапляла на землю щоранку, а ти навіть не здогадався. Ці квіти виросли завдяки тобі». Качка мама обійняла малюка своїм теплим крилом і прошепотіла: «Немає нічого поганого в тому, що маленьке каченятко іноді робить маленькі дурниці».
Але ж мами знають, що їхні діти можуть робити ще й корисні речі. Ось така казка сьогодні, малята. Виключаємо всі ігри, мультики, слухаємося батьків, лягаємо спатки, спимо солодко, завтра з посмішкою прокидаємося і будемо чемні. І розповім вам наступну казку. До завтра.